У Борисполі врятували домашнього єнота, який видерся на електроопору. Напередодні мешканка міста Юлія Ткаченко повідомила у соцмережі про те, що 10 квітня цього року зник її чотирилапий улюбленець Гелік. Впродовж 10 днів тваринка розгулювала містом, але сьогодні, 20 квітня, сталося диво. Єнота знайшли. Він перебував на електричному стовпі по вулиці Котляревського. Мешканка приватного будинку, біля якого розташована електроопора, була шокована побаченим.
Придивлююся, там єнот. Ну і давай же ж телефонувати вже всі інстанції, де тільки можна.
Пані Олена відразу подумала, що туди видерся її кіт, але придивившись, зрозуміла, що там сидить ніщо інше, як справжнісінький єнот. Після чого жінка викликала рятувальників та поліцію.
Електростовпі, так. Я вийшла, дивлюся, а це не наш кіт, це щось таке велике. Придивлюся, там єнот. Ну і давай же ж телефонувати вже всі інстанції, де тільки можна, куди тільки можна, щоб його сняли. У мене вже серце зупинялось від того, що ця тваринка лізе далі в провода, а все це під током. І я дуже люблю, тим більше, що я дуже люблю тварин, і мені здавалося, що це якесь жахіття.
Прибувши на місце події, ДСНСники кинулися рятувати тварину із халепи. Єнот злякався, видерся на самісінький верх опори, після чого зістрибнув та шмигнув у двір пані Олени. Вже на землі спільними зусиллями вдалося спіймати наляканого єнота та повернути його власниці.
Втік по балкону. Щось йому не хватало, мабуть. І йому немає ще годика. Він зараз в шокі, тому що він скоро додому подійде. І спасибо всім людям, які нам допомагали шукати його, які просто не безразлічні, які люблять животних, любіть животних, тому що це воно все наше.
Завдяки всім небайдужим мешканцям Борисполя, рятувальникам та полісменам вдалося знайти та врятувати беззахисного єнота. Власниця зі сльозами на очах повернулася до домівки із довгоочікуваною знахідкою. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».